Міста Кам'янець-Подільський. До нас приїхали гусін Олександр і Ярославський Анатолій Іванович. Боже, подивіться, хто це? Це зірки. Анатолій Іванович, За заходи. О, важка артилерія. Серзі зі сього. Друзі, ми раді вас вітати і бачити на цій сцені. Всі знають, всі підписані Дід Толя – зірка українського Тіктоку. Бажаю вам хорошого здоров'я. І ніколи не хворіти. Ні ви, ні діточки. Дякую. Дякуємо дуже. І ми вам бажаємо здоров'я. Я чесно вам признаюсь, я вперше бачу, щоб дід Толя так довго розмовляв і не має жодного матюка. Ми сьогодні з хорошими намірами хочемо трохи зробити контентусу Красавці. якось вас трохи розвеселити. Саша, скажи, будь ласка, як ти да. вмовив діда? Скільки ти вислухав всього? Дід не хотів їхати. Всяке там ну, мене посикла. Чуть-чуть чуть-чуть. Розкажіть, як ви добирались. Потягом чи на авто? На авто. На мерседес. На ауді. Uh -huh. На ауді. На ауді мерседес ауді. Мерседес Ауді. Мерседес Ауді. Два в одному. <реш> Чекайте, дітолі, куди іде. <реш> <сиде? реш> Привіт, котічок. І Леся. І <реш> Леся, ви пам'ятаєте мене? Я приїжджала до вас в гості. Я Тебе нема. Підманула, підвела. Ти, ти вже мене підманула, ти, ти ж не підвела, ти, ти молоду не молодо звела. Валік, включай! Тільки швидко скажу: дві тисячі гривень, перша хвилина. Якщо ви розсмішите е, коміків, то отримайте ці дві тисячі гривень. Ви не дуже кидайтеся. <ристот> <ристот> Добре, півтори тисячі гривень за першу хвилину. Поїхали. І Гі... от щось було гієне жінки. От <ристот> дивидіть. Треба дотримуватися гіни женщини. Отчора я йду, Оксана спускається вниз. І щось от, ну знаєш, щось, щось от під пахами, щось не дуже запахло. От, от таке от буває. Та буває що, ще й хуже. Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це все А говорить. Я скажу, що так. вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі. А як ти рахуєш? І щоб їх мовчу. Пересираю. Я не пересираю. Що вони, що вони за діточками. Це неможливо. Я просто не знаю, як ми зараз будемо оцінювати це. все. Неможливо дивитись на ваші е, розтягнуті обличчя. Е, я так розумію, друга хвилина. Консуміл. Так, ми готові. Хто? Ви готові? Да, ми готові. П'ять тисяч гривень ви можете виграти прямо зараз. Хвилина пішла. Часто говорять, що дід в одному образі, але насправді це професійний актор, хто не знає. Саша. О, дивися, наприклад, зіграємо якусь роль по чуть-чуть. Mm. Таксист, якому запропонували поїхати на лівий берег. But, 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 як... Я говорю тобі, я розказую. Як, як хвилина. Це просто не Це... Наші настань катувати. Клас. Це робочий клас. Я простий чоловік. Я не люблю вибахувати. П'ять тисяч гривень ваші. Ви йдете на 10? а, а що, не ми, видно? Ми, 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 ми стоїмо, ну ми йдемо далі. Давайте далі. Поїхали! Третя хвилина! Можливість виграти 10 тисяч гривень. Той. Є Є зі те... зі мною. Той буде. Той буде. Людина, яка переглядала всі ефіри Арестовича. Зобрази якось. Що ти а, Людина, яка. А, вже було. Так, коли тебе запитали, вам капучино чи фрашена кап... кокосовому? Що лучше? Капучино. Капучино, а там молоко. А ти не молочник. Б... Да. Ви... Тіло охоронець Лесі Нікітюк. Зобрази. Що? Ну, тіло охорони бажаю лесені ну, підійти. Щоб, щоб, щоб вона була крепка, здорова, щоб сім'я була. Тамада ну. після третього послу. Не... Це, це буде другий. Це про те, що ми працюємо. Олександре, що просто не мішаєте. Десять тисяч гривень у вас в кишенях. Чи йдете ви на двадцять? Да, йдемо далі. Поїхали. Зараз популярно в Тіктоці там жарко-жарко, воник-воник. А ми от сьогодні мали приготувати вам файний подарунок, а забули. Тому в нас сьогодні крижма-крижма, жалко-жалко. Це мало смішно. Не ти як... Леся Кіту. Ти те, як щось. Виразно, психолог. Психолог Миколи Тищенка. Психолог є, Микола Тищенко. Тихтінг? Да. А що ж? Та є такий чувак, він працює він на роботі. Юра, Юра, я тобі співчуваю. Це жесть. А можна отак? Давайте сотку віддамо. <рес> я вам скажу: ми коли їхали сюди, і весь час, поки ми їхали в Київ, дід юморив, всі, коротше, хто був в машині, угорали так, що це капець. Ось такий мене дід. Тебе дуже класний дід. Ми його всі просто, дуже любимо. Просто неймовірний. Обов'я вся країна. Ви вже виграли 20 тисяч гривень, дітоля. Тут, а перед вами. А що вам. 20 тисяч гривень? А зараз можете виграти 50 тисяч. Дід, 50 тисяч. На колбасеву. На що, що хочеш? Бере мені. Що ти мені той колбас... Почали. Ах. Вона мені та колбаса, та колбаса. Ні, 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 ні. Юрачка! Перша секунда! Як так? Ти чому не підготовлений? Схватили! Починай, починай! Що це таке? Молодець! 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 Молодець. Молодець. Це добре. вперше за історію, вперше за історію учасники не сказали жодної шутки. Це геніально! Ми вітаємо, ви заробили 50 тисяч! Дітоля і онук Олександр, 50 тисяч гривень! Є, ура! Дід. Все, молодець! Ви лучше з долара, де будь-яка. Євро і кидаємо. свій час. Раді верховій області побажаємо ці здоров'я.